Чому мені сумно? Тому що е, да, хочеться мати святковий настрій, хочеться там святкувати, хочеться щось таке робити, але от як для мене, да, у мене дуже позитивний настрій щодо нашої перемоги, тому що рано чи пізно це буде. Але ми з вами в етері говорили, що тут питання часу, скільки ще територія буде загарбано, потім відвойовано назад. Скільки часу, скільки життів на це піде.
Життів.
І для мене, ну, важко, тому що наша організація втратила дуже молодих ем, хлопців. двадцять років, там з Покровську. От. Керівник організації загинув. Тому для мене е, незалежність – це воля до перемоги, жага до перемоги, але це вільна країна, яка точно знає, що нема тих, хто гине, і е, нема загарбленої території.
Да, зрозуміло, абсолютно, да.
Це, це те, що змушує нас відчувати себе українцями, да? Коли в тебе є вільна країна, вільна територія. Ми частина цивілізованого світу в Є С і НАТО. І нам не треба думати про цю а, кляту русню, що вони там думають, що там Путін думає. Нам це не потрібно. Це основ, основа основ. І тому наша мова, наша музика, наша культура, наша вишиванка, наша армія, наші вільні території – це те, до чого ми маємо прагнути і будь-якими інструментами. Хай це буде Курськ, хай це буде більше зброї, хай це буде більше політиків чесних, які не просто будуть там говорити красиві слова, прийшовши з кварталу, або люди, які грабують зараз країну. Ми бачимо ці скандали, які заминаються. Корупція, яка на оборонних якихось контрактах, там на армії. Це все має бути знищено, тому що ми відродимо нашу країну після перемоги. Але зараз треба працювати тільки на е, укріплення нашого оборонного комплексу, нашого війська. Це те, про що ми маємо думати, і звільнення наших людей. Типу, е, тому я сижу, і в мене немає святкового настрою. Але є віра в те, що тільки якщо всі ми разом будемо так думати і діяти, тільки тоді настане е, оцей м, карколомний момент, так, коли ми будемо святкувати День Незалежності в вільній країні.